Всього декілька мільйонів років знадобилось на те, щоб сонячна система пройшла шлях від колапсу сонячної туманності до зародження перших протопланет. Але, звісно, формування сонячної системи у тому вигляді, яку ми її знаємо, на цьому етапі ще не була закінчена. Наступні декілька сотень мільйонів років характеризуються періодом величезних зіткнень і руйнацій деяких молодих планет, та водночас стрімким ростом інших. Тож, як початковий хаос перейшов у відносний спокій, та які події в цьому періоді стануть основою для зародження життя на нашій планеті? Ви на каналі Всесвіт UA, всім привіт! Довгий час вважалось, що планети були сформовані на своїх теперішніх орбітах, але на сьогоднішній день прийнято вважати, що після першого етапу свого формування Сонячна система виглядала зовсім інакше. У внутрішній сонячній системі, окрім відомих нам зародків планет, було сформовано ще багато планетозималей, деякі з них мали розміри близькі до Меркурія. Що стосується зовнішньої сонячної системи, то вона була значно компактніша, ніж сьогодні, і пояс Койпера був набагато ближчий до Сонця, ніж зараз. Вважається, що через 10-30 мільйонів років після формування Сонця більше 100 великих планетозималей рухались неупорядкованими витягнутими орбітами у внутрішній частині Сонячної системи. Наступні 100 мільйонів років формування Сонячної системи є дуже бурхливими, що характеризуються неминучими зіткненнями зародків планет між собою, що для одних закінчилось захопленням речовини та ростом у майбутні планети, а для інших повною руйнацією. Так, молода Земля була достатньо масивною, щоб, рухаючись навколо Сонця, змітати на своєму шляху планетозималі та збільшувати при цьому свою масу. Але в якийсь момент її орбіта перетнулась з орбітою іншої гіпотетичної протопланети за параметрами, схожою на Марс. Цю планету назвали Тея. Врешті-решт відбулось зіткнення, в результаті якого Тея була повністю зруйнована, а матеріал, який був викинутий на навколоземну орбіту, став основою для утворення Місяця. Інше велике зіткнення гіпотетично відбулось між прото-Меркурієм та прото-Венерою, в результаті якого значні частини мантії та кори раннього Меркурія були розсіяні у навколишній простір, а потім зібрані Венерою. Коли нарешті фаза великих зіткнень закінчилась, на орбіті у внутрішній сонячній системі залишилось всього 4 масивних небесних тіла, які ми сьогодні спостерігаємо у вигляді планет. Стабілізація орбіт новоутворених планет все ще викликає багато запитань у вчених. Вважається, що початкові їх орбіти були дуже витягнуті, що власне і призводило до численних зіткнень, але з часом при проходженні протопланет крізь хмари дрібних об'єктів їх гравітаційний вплив змушував ці дрібні тіла утворювати регіони з підвищеною густиною, а отже і підвищеною гравітацією. Зі збільшенням густини такі зони концентрації дрібних об'єктів змушували планети зменшувати свою швидкість та виходити на більш округлі орбіти.
Що стосується планет-гігантів, то в теорії їх формування є проблема, яка пов'язана з народженням найвіддаленіших холодних об'єктів Сонячної системи – Урану та Нептуна. Вважається, що ці крижані гіганти сформувались після Юпітера та Сатурну, у період, коли сонячний вітер вже зніс більшу частину летючого матеріалу в протопланетному диску. В результаті на цих планетах накопичилось мало водню та гелію, але основна проблема формування Урану та Нептуна полягає в місці їх розташування, адже вони знаходяться в області зниженої щільності речовини, а тривалість їх орбітального польоту робили малоймовірними формування таких планет. Вчені прийшли до висновку, що Уран та Нептун сформувались ближче до Сонця, поряд або навіть поміж орбітами Юпітера та Сатурну, причому орбіта Нептуна спочатку була ближче до Сонця, ніж орбіта Урану. Але потім ці планети мігрували у зовнішні області Сонячної системи на свої теперішні позиції. Варто сказати, що ця теорія дуже важлива для розуміння подальшої еволюції Сонячної системи, в тому числі при формуванні найвіддаленішої її частини, так званих поясу Койпера та хмари Оорта, що, як вважається, є точками походження більшості спостережуваних комет. Згідно моделі Ніцци, а саме таку назву отримала теорія міграції планет, після утворення газових гігантів їх орбіти продовжували змінюватись при взаємодії з величезною кількістю планетозималей, що залишились. І приблизно через 500-600 мільйонів років орбіти Юпітера та Сатурну потрапили в резонанс у співвідношенні 2 до 1, тобто Сатурн обертався навколо Сонця на кожні два оберти Юпітера. Цей резонанс створив гравітаційний поштовх, який змусив Нептун пройти повз Уран та врізатись у стародавній пояс Койпера. Рухаючись у зовнішню частину Сонячної системи, Уран та Нептун розкидали більшу частину льодяних тіл усередину системи. Потім ці планетозималі розсіювались при зіткненні з іншими планетами, міняючи їх орбіти, доки не натрапили на Юпітер, шалена гравітація якого розкидала їх по високоеліптичним орбітам, утворивши сучасну хмару Оорта і змусивши газовий гігант трохи наблизитись до центру. Об'єкти ж, які були розсіяні Нептуном, сформували сучасний пояс Койпера і так званий розсіяний диск. В сучасній сонячній системі між орбітою Марсу та Юпітера простягається пояс астероїдів. Довгий час його походження пов'язували з гіпотетичною древньою планетою Фаетон, яка начебто була зруйнована гравітацією Юпітера. Але з часом ця теорія була спростована через недостатню кількість речовини в поясі для утворення окремої планети. Але дійсно, спочатку пояс астероїдів утримував в собі достатньо речовини для утворення двох або навіть трьох планет земного типу, тому в тій зоні сформувалась велика кількість планетозималей, які з часом злились і утворили 20-30 протопланет, деякі з них навіть досягали розмірів Марсу.
Але після формування газових гігантів близькість такого колосального об'єкту, як Юпітер, означало, що всі ці планетозималі були приречені ще до їх злиття в планету. Міграція Юпітера до центру призвела до того, що планетозималі та деякі сформовані протопланети все більше міняли свої орбіти, зіштовхувались, руйнувались і навіть викидались за межі поясу астероїдів, в результаті чого пояс схуднув всього-навсього до 1% від маси Землі. А після того, як Юпітер та Сатурн увійшли в орбітальний резонанс, пояс втратив ще більше матеріалу і наблизився до сьогоднішньої маси. Особливо важливою ця подія є для нас з вами. Справа в тому, що вода на нашій планеті, скоріш за все, не могла виникнути у період формування Землі, адже вона являє собою дуже летючу речовину. Вважається, що вода була занесена з більш холодних, зовнішніх ділянок сонячної системи, і теоретично протопланети та планетозималі, викинуті з поясу астероїдів Юпітером, доставили цей скарб у внутрішню частину сонячної системи, де у період великих зіткнень вона накопичилась на планетах земного типу. Міграція зовнішніх планет, тобто Урана та Нептуна, також не могла не залишити свої сліди на формуванні землеподібних планет. І такі сліди, як вважають вчені, ми і досі спостерігаємо на всіх планетах земного типу, а також на місяці у вигляді кратерів. Справа в тому, що гравітаційні збурення через міграцію зовнішніх планет змусили величезну кількість астероїдів та комет рухатись у внутрішню частину сонячної системи, що спровокувало подію, яку називають пізнє важке бомбардування, що відбулось через 600 мільйонів років після утворення сонячної системи, тобто після періоду великих зіткнень. Впродовж декількох сотень мільйонів років внутрішні планети, в тому числі наша Земля, пережили численні зіткнення із меншими небесними тілами, як вважається, із поясу астероїдів та поясу Койпера. Гіпотетично, комети, які бомбардували нашу планету, також принесли з собою воду та різноманітні органічні сполуки, які пізніше стануть вирішальним фактором для зародження життя на нашій планеті. До речі, найдревніше свідоцтво існування життя датується віком у 3 мільярди 800 мільйонів років тому, майже одразу після закінчення важкого бомбардування. На щастя, після важкого бомбардування сонячна система більше не зазнавала екстремальних змін, що дозволило розвинутись життю на нашій планеті. Але все-таки наша зоряна система не є стабільною, адже орбіти зовнішніх планет відносно хаотичні, тому передбачати їх орбіту на декілька мільйонів років дуже важко. Та за розрахунками астрономів, вірогідність зіткнення планет між собою в найближчі декілька мільярдів років дуже сумнівна. А на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал, будьте здорові та дивіться українське.